Всім привіт! Що чекає вас хорошого в ближайший час? Щось хороше таке має вас статися. Давайте глянемо. Особисті розклади, консультація, матриця судьбы, обучення, наставничество, чистки. Звертайтесь в особисті. Так, що хорошого произойде у вас? Хороше произойде те, що ви вили- вилізете нарешті вже з болота свого. Е, Вилізете з болота, і в когось навіть буде вагітність, або буде розмови йти про вагітність, або в когось буде народження дитини. Е, м, В когось произойде така хороша штучка, що ви не поймете, що просчитувати все бесполезно, треба довіряти своєму серцю. Що расчёт стане м, вам не в пригоді. М, Що ще станеться такого хорошого? Це людина нарешті об'єднає себе, погану, хорошу людину в одну цілу. Прийме себе, ви приймете себе одним цілим. От. І хтось ви, втомиться вже, е, прийме себе таким, як він є, е, пойме, що життя рутинне, це все бессмысленно на, жити на расчётах на голові. І людина в основному буде як подчинення, як служанка. І людина вийде з цього состояння і психне, і піде в своє життя. Е, Тому що до того всього людина літала в облаках на рахунок якогось там захисту, на рахунок, на рахунок якоїсь людини. От, то лю- людина літала в облаках. От, когось чекає дуже хороший подарок, подарок від близької людини, зустріч, м, зустріч випадкова, як удача. От, е, хтось поборе свою скупість. Женщина красива, то трошечки з хитринкою буде, буде зустріч з нею, з цією людиною. У вас різниця у вікові з цією людиною, і у вас буде зустріч прощення. Да, і у вас буде прощення. Отако буде. Во. Ну, людина буде з хитрецою. Так що дивіться, в оба. Все-таки буде хитреця. Е, після прощення ви, після цієї зустрічі ви ов- овладаєте свободою і якусь получите благодарність. Забота. Да, у вас буде зустріч, буде забота, будуть у вас е, обиды. У вас були великі обиды. Зараз ці обиды будуть проходити. Також чекає позбавлення е, обиды через заботу, прощення, нові знання отримаєте. Ще з дитинства ви мріяли про них. І треугольники. Когось чекає стикнутися з треугольниками, або когось чекає, треба позбавитись треугольників. Щоб ця забота у вас була, от двох, вам треба позбутися треугольників. Пам'ятайте, треугольники. Зараз зніму відео ще раз таке, що таке треугольники, бо люди не знають, що таке треугольники. Це не мужчина, любовники, це зовсім інше. Це дуже важлива тема. І тут когось чекає, або хтось осознає, що треугольник є проблемою, і буде працювати, і вона більше всього, от, бачите, ділиться, так не має бути.
От, це такого хорошого чекає. Хтось пойме, що ту месть, яку хотів робити, бесполезно. І добре, що не вибрав тої мести, бо людина стояла перед вибором: або мстить, або е- тоді простить. І коли людина пішла другим поводом, вона простила, відтоді може бути таке, що буде зустріч і буде соєдинення за те, що людина вибрала правильний шлях отут. От. Інтуїція. Хтось об- об- обладає знанням інтуїції. Шикарно відкриється інтуїція. Приймайте інформацію. Всім щасти.